Середмістя Харкова рік тому на початку війни ця частина мегаполісу регулярно піддавалася ворожим обстрілам. Через це, крім будівель, значною мірою постраждали і комунікації, зокрема трубопроводи.
Бомбардування призвели до того, що мережа практично вийшла з ладу, тому що тут вона виконана з чугунних труб, а чугунна труба, вона підвержена розтрісканню, ламка труба.
Тож, каже Микола Завада, застарілі труби, які відслужили майже сімдесят років, тепер замінюють на пластикові. Вони, пояснює, більш надійні, адже у випадку обстрілу руйнуватиметься лише невелика частина мережі, саме в місці прильоту.
Робота виконується методом скерованого буріння з ціллю, щоб, по-перше, не відключати споживачів від водозабезпечення, а по-друге, прискорити роботу і зменшити земляні роботи. Зараз ми вже виконали першу пілотну бурову скважину, сьогодні розширяємо, післязавтра будемо затягувати трубу.
Загалом комунальники мають замінити п'ятсот шістдесят метрів трубопроводу та роботи виконуватимуть поетапно. Для цього мережі розділили на дві умовні ділянки. На першій все заплановане мають завершити до п'ятого серпня, на іншій – до п'ятнадцятого.
Абоненти працюють по старій трубі, нова паралельно прокладується, потім вона включається і виконується переключення бокові на житлові дома, на перемички і так далі. Помимо того, що ми міняємо трубу, ми міняємо запорну арматуру, ми встановлюємо нові пожежні гідранти, що немаловажно в даній ситуації, і повністю відновлюємо роботу всіх кілець водозабезпечення для надійної роботи.
Цьогоріч працівники Харківводоканалу планують перекласти десять кілометрів трубопроводу, із них майже дев'ять уже оновили. Тож, прогнозують на підприємстві, мають достатньо ресурсів, аби навіть перевиконати план щодо підготовки до осінньо-зимового періоду. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стренков, Світлана Бреус. Харків новини.